На слід банди вийшли після пограбування квартири на першому поверсі. Жінка залишила вікно відкритим, а сама лягла спати. Чим і скористалися спритники. Відкрив окно, зайшов в кімнату, взяв два ноутбука, положив їх на повернувся, ще раз Взяв два телефони, виліз, забрав це і все перейшов через дорогу. в ми машинами під час допиту затриманий із посмішкою. Згадує ще одну жертву: чоловіка, котрий задрімав в машині, і також не закрив вікно. Я подошов відділом, спав Да. Дернул за барсетку. Не, он спал на дереве. В машине? В машине. Да, спал. было окно так чуть переспущено. Да. Все, я раз руки туда засунул. Mm. Вот так вот. Он взял барсетку, дернул ее на себя, вырвал. Он проснулся. Он проснулся, да, mm. начал выбегать, пробовать с машины, я двери закрыл и mm. вот так вот. Його напарник родженець Донеччини менш говіркий, проте не менш колоритний. В свої 25 років він вже в четверте сяде до в'язниці. Останнє покарання відбував за викрадення людини. Похищення людей, а це суд, кажу, так? Да. В групу входила і 24-річна дівчина за незначну долю з вона виконувала роль водія. Ось нову техніку, тобто, ноутбук бачила, телефони виділа. Деньги вони між собою? Делили? Деньги взагалі не бачила. Они ну, когда продавали, потом деньги были у них, и мне, то есть если мне надо было, мне давали. И машину кто ремонтировал? Машину они ремонтировали. Затримали гостролерів в одному з дворів Одеси. Вони саме підшуковували наступну жертву. Через супротив групи проти неї довелося застосовувати спецзасоби. При задержанні удальних ліс була обнаружена з'ята комп'ютерна техніка, ювелірні зділля, ноутбуки, планшети, а також деніжне средство, добити приступний путем. Якщо ви стали жертвами або свідками злочинів героїв нашого сюжету, телефонуйте за номерами, котрі бачите на екрані.